Друзі, всім привіт! Я продовжую показувати, як живе Київ і цікаві місця Києва. І сьогодні я на Подолі, мікрорайон Воздвиженка. І так, давайте подивимось. Це мікрорайон, який почали будувати на початку двохтисячних років, і більшу частину вже побудували, але є іще будинки, які зараз добудовуються і які здаються в оре-, в експлуатацію і зараз теж продаються. Ось подивіться, які тут гарні будинки, такі балкони з квітами. Сьогодні у нас двадцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року, середа. На вулиці у нас спека уже третій чи четвертий день. І ми з вами йдемо по мікрорайону Воздвиженка. В подальшому я вам розповім, які тут ціни на нерухомість. Є ось такий приватний ЗАГС. Можна прийти, розписатись, сфоткатись з ось таким москвичем, якому вже років шістдесят, а то і сімдесят. Так, я все-таки піду на пішохідну доріжку. Як ви бачите, двори такі дуже вузенькі, машини майже ніде паркувати, є парковки, в деяких будинках є підземний паркінг. Подивіться, яка тут краса, яка тут тиша. Просто супер. На перших поверхах багато комерційних приміщень, там салони краси, офіси, барбершопи. Ну, тобто багато комерційних приміщень, багато кав'ярень. Ми з вами далі підемо, ви все побачите. І також багато тут просто офісів. Ось там другий, третій поверх. Це може бути просто офіс. Е, є тут іще якесь представництво, по-моєму, Канади чи Америки. Ось тут воно знаходиться.
Ось є будинки з такими прям гаражами, як приватний будинок. І ось ми виходимо, скажімо так, на центральну частину цього мікрорайону. Тут планується і будується потихеньку ось такий парк прямо посередині, але щось він дуже довго будується. А будинки набагато швидше зводять, чим ось цей парк. Ось ми починали з вами з тієї сторони. Це частина, яка була побудована, скажімо так, сама перша, там на початку двохтисячних. А ось Київ, Київміськбуд далі будує ось такі будинки. Вони вже більш, більше поверхів, навірно, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім поверхів уже. Якщо тут ми бачимо там три-чотири, то з цієї сторони вже сім, а перший поверх іще високий, там чи комерційні приміщення теж будуть, чи можливо паркінг. Ну, тобто, ви зрозуміли, да? Апетит, апетити вже ростуть. І поверховість теж. Подивіться, як тут охайно біля будинків. Все чистенько, все підстрижено. Дуже-придуже гарно. Ну, ось зараз будуються оці будинки, а ми з вами підемо в ту частину, яка була побудована іще там на початку двохтисячних, і вона виглядає набагато краще, чим, чим ці будинки. І зараз я вам покажу. По цінам трошки пізніше теж розповім. Ну, як ви зрозуміли, що тут дешево не буде. Це, по-перше, Подол, всі його, ну, багато хто його любить. По-друге, дуже такі гарні будинки. Ну, рахується такий елітний район. Ось ви можете бачити, там, де башенка, он на самому верху теж продається квартира. В цій частині, ось в цій частині, що зараз показую вам, тут дуже мало квартир продається. В основному продаються квартири ті, які будуються в оцих нових будинках. Ось ви бачите, паркінг ось так виглядає, тому що без паркінгу тут дуже складно. У нас колись тут е, був перукар, ми приїжджали сюди, то це був треш, щоб припаркуватися десь, це було дуже складно. Ось такі вулички.
Кав'ярні, столики стоять. Далі там є дитячий майданчик. Ось ви бачите, все забито машинами. Двори закриті. Там ми теж бачимо дуже такий уютний дворик зі спортивним майданчиком, з дитячим майданчиком. І припаркуватися тут просто неможливо. Ну, або дуже складно. Тільки для мешканців є там заїзди в двори, ось, наприклад, якось тут, чи в паркінг. Їм набагато простіше. А якщо ви приїжджаєте там по справах в якийсь офіс, чи там, ось, наприклад, тут салон краси, ось, ну, надо пошукати ще місце. Ось тут буде сквер, ми бачимо вже багато зелені, але будується він уже, ну, більше року, мабуть, якщо не більше. Прямо посередині буде, буде така зелена зона, де можна там пройтись, прогулятися, посидіти. Тому що ви бачите, що місця тут небагато, дуже все так вузенько. Але дуже прикольно. Подивіться на цю красу. Такий будинок з шпілем. І зараз ми з вами підемо по ось цій вуличці і вийдемо на Андріївський узвіз. Ось теж приклад закритий двір. Тобто, якщо ви мешканець, там є даже гаражі, приїжджаєте, відкриваєте собі і заїжджаєте. Тому, якщо ви приїхали просто, повторюсь, то дуже складно припаркуватися. Ось ви бачите, така вузенька дорожка і все. Багато на перших поверхах кав'ярень. Це у нас спортивний клуб для людей, які хочуть позайматися, є можливість. Ось така кав'ярня. І дивіться, з котиком можна просто посидіти і попити каву.
Дівчата фоткаються. Тут завжди багато фотосесій, багато хто знімає відео, тому що дуже, дуже класні фотки виходять з такими будівлями. Дуже цікаво. Ось тут ми бачимо там раз, два, три поверха. Три-чотири поверха. Спочатку будували так. Ну, а тепер є попит, розкручене місце вже. І вже там, ви бачили, будують сім поверхів. Ось будинок, не знаю по якій причині, стоїть ось такий покинутий, хоча гарне місце. Не знаю по якій причині, можливо, якісь проблеми, можливо, там якийсь аварійний, не знаю чому, но покинутий. Ось подивіться, яка будівля. І е, сама Воздвиженка знаходиться отак, як в низині, по бокам такі, як, як гори. І Воздвиженка знаходиться внизу. Ох ти. Дуже незручно ходити тут. Так. Давайте розповім про ціни, тому що, я думаю, багатьом цікаво ціни на нерухомість тут. І так, те, що я знайшов, це е, дев'яносто відсотків квартир, які я зараз буду казати, це продаються в отих семи-восьмиповерхових будинках. Ось тут, в старій цій частині, зараз квартир нема в продажу. Ось та от тільки на п'ятому поверсі, але я її не беру, тому що вона дуже великої площі, ну і це не популярно. І так, одна кімнатна квартира Smart двадцять два квадратних метри буде коштувати сорок п'ять тисяч доларів. Давайте я ще раз... Ні, давайте все-таки наверх піду і вийду на Андріївський узвіз. Ось це, я так розумію, взагалі офісна будівля. Тому що тут дуже багато людей. Ну от, видно, що просто працівників. І так, продовжу по цінам. Однокімнатна квартира двадцять два квадратних метри, сорок п'ять тисяч доларів. Однокімнатна квартира п'ятдесят квадратних метрів без ремонту вісімдесят дев'ять тисяч доларів. Двокімнатна квартира без ремонту сімдесят квадратних метрів сто шістдесят одна тисяча доларів. Двокімнатна квартира з ремонтом є сімдесят три квадратних метри двісті сорок тисяч доларів. І трьохкімнатна квартира без ремонту сто шість квадратних метрів двісті двадцять тисяч доларів. Ось такі тут ціни. Ну, ви самі розумієте, що дешево тут бути не може. Аптека. Напишіть в коментарях, як вам подобається. Хотіли б тут жити чи ні? Якщо чесно, я, навірно, не хотів би, тому що, ну, якось все дуже таке маленьке, вузеньке, не розвернуться. Хоча близько до центру, близько на Подол, на Поштову площу. Але мені не дуже подобається. Я більше люблю такий простір. І ось ми вже з вами піднялись і вийшли на Андріївський узвіз. Можна вниз на Подол або наверх до Андріївської церкви і до центру. Ось такий невеличкий огляд зробив вам цього мікрорайону. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня. Тут, як завжди, йде торговля. Пока-пока.